Основний посил – це підготовка до зими. Підготовка до зими. Працюємо над тим, щоб всі установи мали альтернативні види палива або друге приміщення, яке опалюється альтернативними видами палива. Тобто, якщо якесь велике у нас система центральна у нас не працює, то ми все одно повинні вижити з вами. У нас багато підприємств, які просто не функціонують і функціонувати не будуть, а якщо і функціонують, то в зовсім другому вигляді. Мається на увазі по центральному опаленню. Ми швидко і різко займаємося тими шляхами, щоб побудувати частину котельних на альтернативних видах палива, а там, де ні, будемо відсікати, резервувати і таке інше. Тобто сьогодні група працює людей, яка антикризові такі заходи розробляє, якщо так, якщо газу не буде, якщо він зменшиться, якщо його тиск понизиться і таке інше. Пріоритети, де буде споживатися газ, якщо його зовсім мало буде, що будемо робити, якщо відключиться електроенергія, в тому числі на цій нараді в області, де були два заступники міністра, я ставив питання про те, що у нас північ залишилася без резервування електричної енергії в зв'язку з відключенням з боку Росії, агресивної Росії. Пообіцяли, що будуть розглядати питання на рівні уряду, але ми повинні навіть в цих умовах, якщо відключилося основне опалення, основне електрозабезпечення, а резерву нема, то як ми будемо жити в цьому випадку?
В комунальній сфері роботи киплять на повну. Теплові мережі і обладнання на котельнях майже готові до запуску. Продовжуються роботи по ремонту покрівель, яких вже перекрито близько 13 тисяч квадратних метрів. І це майже той самий рівень, як і в минулому році, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Також у нас активно зараз ведуться роботи по склінню під'їздів, ті, що постраждали від вибухів. Більшість вже засклено, але роботи ще ведуться.
Скільки під'їздів у нас не засклено? Скільки? Ви ж повинні знати кількість.
Зараз 9 будинків вже практично застеклені. Де і поодинокі є випадки, що не засклено. Також, якщо є в мене нагода, хочу звернутися до мешканців. У нас не попадають під скління ті частини під'їздів, де мешканці саме поставили перегородки на своїх поверхах. Тому звертаюсь до мешканців, зверніться, будь ласка, до обслуговуючих організацій, щоб вони могли потрапити та засклити вікна.
Готуються до зими і заклади освіти, в яких все ще триває робота по облаштуванню бомбосховищ. До тих небагатьох, які наразі навчають дітей у змішаному форматі, на цьому тижні додадуться ще кілька, про що під час апаратної наради повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
З метою підготовки до зими закуплено 3 котли, а також 10 пічок-буржуйок. Один котел вже почали встановлювати підрядники і найближчим часом завершать встановлення. Для укриттів закладів загальної середньої освіти закуплені по 8 баків для питної технічної води для нечистот, 16 біотуалетів, набори інструментів згідно вимог, які повинні бути в укриттях, ліхтарики на суму 65 тисяч гривень. Сьогодні-завтра баки та біотуалети будуть встановлені до укриттів закладів загальної середньої освіти. Додалися до Миронівки, до 9-ї школи, до 12-ї школи. Додала школа номер 5 і клуб «Патріот». Після встановлення баків приєднаються до змішаної форми навчання школи номер 1, 4, 7, 11 і чекаємо на вентилятор до системи вентиляції Центру естетичного виховання.
Більшість шкіл повинні вже на цій неділі бути в змішаній формі навчання, повинно бути виконано. Розумієте, Наташа?
Добре, Микола Петрович.
Покиньте все, займіться цим питанням, закрийте гороно, розпишіть по школам, ідіть туди, треба, підключайте мене, заступників. Але більшість навчальних закладів повинна вчитися поки що в змішаній формі навчання. Поки є сьогодні можливість повчитись хоч трошки, ми повинні цю можливість використати.
Спеціалісти управління з надзвичайних ситуацій в рамках підготовки до зими продовжують здійснювати закупівлю генераторів, дров, буржуйок, поповнювати запас паливно-мастильних матеріалів. Крім цього, тривають роботи по ремонту приміщень, призначених в якості захисних. Микола Нога зауважив, що ці роботи мають бути прискорені, адже наразі кількість 100% готових бомбосховищ в місті дуже мала.